Привіт, друзі! Це Експлейнер, і сьогодні ми поговоримо на тему польсько-українських стосунків. В принципі, ми це обговорювали однією з тем етеру за четвер, який ми проводили програми «Нема слов» з Сергієм Мельничуком. Ми цьому присвятили. Тепер трошки глибше зануримося в цю тему. Ваша задача, не знаю, похвалити нас, поругати, як хочете, можете поставити вподобайку, якщо я вас бішу або Бяша вас бісить, а гра слів, то можете поставити два дізлайка. Тільки два обов'язково. Значить, що, вподобайка, підписка на канал і все, що має бути. Повернення волинської теми, ми так її будемо називати, волинської трагедії, бо я не люблю слово «волинська різня». Ну, тут, звісно, можна вставити Царьова, але, по-моєму, на 11-й рік це вже не дуже цікаво.
Что?
Зараз пояснюється збігом кількох обставин і тригерів. По-перше, щорічні роковини 11 липня. В Польщі це Національний день пам'яті жертв вбитих ОУН УПА громадян Другої Жечі Посполитої. Так це офіційне свято називається. Далі була передвиборча напруга в Польщі, там от ето ж Навроцький і його опонент. І Навроцький був директором Інституту національної пам'яті в Польщі і використовував цю тему в своїй передвиборчій кампанії. Також відновлення після довгої паузи польських ексгумацій, ексгумацій польських громадян на території України, якщо бути точним. Там населені пункти Пужники, Збоїська. І нова хвиля дискусій довкола шкільних підручників і термінології. Ну, тобто там геноцид, трагедія, злочини, всі оці питання насправді важливі для обох націй. Коментарі Анджея Дуди, який відходив уже, про необхідність шукати правди без претензій на відшкодування, і водночас активне підхоплення теми цієї правими середовищами в Польщі у виборчому контексті, які підживили медійний резонанс і перенесли от історичні травми в поточну політику. Польсько-українська домовленість, що дозволила розморозити ексгумації, бо мораторій на ексгумації діє фактично з 2017 року, стала переламним моментом, і в квітні 2025-го польські археологи почали роботи. Уже знайдено і задокументовано десятки, в повідомленнях фігурують оцінки від понад 40 до можливих понад сотні людських останків. А сторони узгоджують подальшу ідентифікацію та гідне перепоховання. Сам факт старту робіт і ну, питання назв, різанина, геноцид стали головними маркерами, в принципі, в польському публічному просторі. Українські співрозмовники підкреслюють необхідність дозволити полякам поховати своїх, щоб рухатися далі в цьому питанні. Але на цьому тлі спрацьовує соціальний фон втоми від війни, ну, тільки з боку Польщі, як би це дивно не звучало. Польща, ну, але в принципі, Польща вже третій рік несе великий людський і фінансовий тягар з прийому українців. На початку липня 2025-го, за офіційними даними, близько 993 тисяч людей в Польщі перебували зі статусом PESEL UKR. Якщо я правильно прочитав, можливо, я помилився, напишіть в коментах, виправляйте. Але менше з тим, назва не важлива, цей статус є підтвердженням права на легальне перебування, працевлаштування, доступ до медичних послуг та соціальної допомоги. Проте зараз уряд готує зміни до закону про підтримки, бо ресурси польських громад потроху вичерпуються. Суспільні опитування в Польщі фіксують падіння симпатій. Дані Польського центру дослідження суспільної думки CBOS показують зменшення позитивного ставлення до українців і зростання дистанції в порівнянні з піковими роками солідарності. Свіже дослідження ще однієї соціологічної контори, IBRiS називається, говорить, що більшість поляків хоче залишити лише дипломатичну підтримку, але лише приблизно третина підтримує збереження нинішніх масштабів військової допомоги. Значні частки виступають проти розширення допомоги економічної і проти вступу України в ЄС, НАТО. Аналітика центру Мірошевського показує змішані, переважно нейтральні оцінки і запит на врегулювання історії як умову довіри у майбутньому. Росія намагається конвертувати ці реальні подразники в інформаційну зброю. Ну, як і завжди, Український центр протидії дезінформації неодноразово фіксував російські операції, які розганяють меседжі про нібито польську анексію за Західної України, ну, по-русски Західної України, маніпулюють виборчим контекстом у Польщі та намагаються посварити союзників, значить, перед будь-яким голосуванням.
Платформа «Євросоюз проти Дезінфо» описує усталену кремлівську техніку історичного ревізіонізму, роздмухування теми Волині, бандерівців, взаємних злочинах як клину між Варшавою та Києвом. А Jamestown Foundation, консервативний мозковий центр з питань оборонної політики, що базується у Вашингтоні, попереджає, що спецслужби Російської Федерації системно підживлюють пам'яттєві конфлікти в регіоні, бо ослаблення польсько-української осі послаблює оборону всього Східного фронту НАТО. Конкретні інструменти – це підроблені там документи, зливи, наприклад, оцей фейковий внутрішній лист про припинення ексгумацій, які польські журналісти пов'язують з російськими джерелами. Отже, як це працює та хто розносить ці наративи? По-перше, сама російська державна пропагандистська, <laughs> екосистема, якщо тут доречне слово еко, ТАСС, РІА, проксі-сайти, телеграм-мережі, фабрики тролів. Ми вам про них розповідали в окремому, значить, сюжеті на каналі Експлейнер. Можете подивитись, як вони використовують соцмережі. Ця система миттєво підхоплює будь-які різкі заяви польських політиків про Бандеру, Волинь, українізацію, подаючи їх як позицію Польської республіки, да, як позицію країни, а не окремих маргінальних діячів, щоб продемонструвати, значить, розкол Заходу та виправдовувати власну агресію тезою боротьби з нацизмом. Це простежено, до речі, на прикладі відеороликів Славоміра Менцена, які масово републікували російські медіа. Експерти вказують, що така перекрутка є типовою кремлівською практикою. Дані про цілеспрямовані російські інформаційні операції проти польсько-українського партнерства підтверджують це і аналітики міжнародних та державних структур. По-друге, це польські ультраправі та консервативно-націоналістичні середовища, які капіталізують на роздратуванні частини виборців міграцією та й витратами, а також на емоціях пам'яті. Задокументовано кампанію цього їхнього сумасшедшого Гжегоша Брауна та його оточення із заявами про переселення українців і символічні провокації, скандали з прапорами, відмови в сеймових голосуваннях, що перегукуються з російськими тезами. Локальні депутати, посли партії «Конфедерація» знімали українські прапори з муніципальних будівель у дні шанування Волинської трагедії. Правоконсервативні портали регулярно виносять у заголовки кримінальні інциденти за участю українців, формуючи такий собі образ загрози. Коментатори у «Політика» прямо вказують на зв'язку праворадикальних україножерчих меседжів із підтримкою російських тролів. Матеріали «Myśl Polska», до речі, ресурсу, який заблокували в Польщі у 22-му році, та йому подібних, демонструють добірки негативних випадків, поданих як тенденція. Коротше, в усіх країнах всі люди однакові, Костя. Розумієш, це як у нас ТЦК. Один випадок на 100 і розноситься егегей. А 99 нормального спілкування нікому ж не цікаві. По-третє, це частина мейнстрімних консервативних державних діячів, до речі, не обов'язково проросійських, яка піднімає історичні питання як елемент порядку денного у відносинах з Києвом. Це створює такі інформаційні гачки, які потім легко перекручує Москва. Приклади. Звернення польського міністра освіти до України з вимогою перегляду підручників щодо Волині. Жорсткий зв'язок деяких заяв із євроатлантичною інтеграцією України, цитований у медіа застережний мотив «без ексгумацій важче з НАТО та ЄС». Ну все, вже вам дали дозвіл, спокойтесь, будь ласка. Повторювані наголоси на пошуку правди, що супроводжують нові дозволи на пошукові роботи в Україні. Ці меседжі можуть бути щирою політикою пам'яті, але в інформаційному просторі часто звучать як умова підтримки, і саме в такому вигляді їх підхоплюють як праві, так і кремлівські канали. Що з цим робити Україні і тим, хто працює з аудиторіями в Польщі? По-перше, максимальна прозорість і регулярні спільні оновлення щодо розкопок ідентифікації, щоб позбавити фейків кисню. Публічне підтвердження поваги до польських жертв одночасно з нагадуванням про спільні сьогоднішні втрати від російських ударів. Використання формули Дуди про правду без фінансових претензій, от як містка для діалогу, і випереджувальні роз'яснення, коли в польському інформаційному полі спливають зливи чи підроблені документи, і також системне нагадування, що саме російська агресія робить чесний діалог пам'яті важким, але водночас нагальним. На цьому у мене все. З вами був Олександр Чиж. Значить, що треба зробити? Треба бути активними, написати комент під завершеним відео. Пишіть свої враження від наших прямих етерів там з військовими чи наш журналістський етер «Нема слов» з Сергієм Мельничуком. Ми вам будемо вдячні. Ну і зараз традиційна інструкція, що, значить, треба зробити. Не знаю, консьєржа в під'їзді підпишіть на канал. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.